Мир вам, брати і сестри. Е, так вийшло, що пісня якраз була е, початком моєї проповіді. Перші слова цієї пісні були, е, хто нагадає? Боже, тобі віддаюсь. І це дуже перекликується з основною темою е, моєї проповіді. Основне місце, яке ми прочитаємо, це буде книга пророка Ісаї, шостий розділ, восьмий, дев'ятий, восьмий вірш. «І почув я голос Господа, який говорив, кого мені послати, і хто піде для нас? І я сказав, ось я, пошли мене». Ісая – це пророк, який все життя служив, ну, більшість свого життя служив Господу. Це людина, яка зробила дуже багато для Господа, яка е, написала, ну, велику кількість е, відкриттів, записала Божі е, пророцтва, які збулись, які ще збудуться. Я хотів би, щоб ми звернули увагу на оцей вірш, який ми прочитали, коли Господь кличе, кого мені послати? В іншому, хто піде для нас? Я хочу зауважити, що Господь говорить, хто піде для нас? Для нас для кого? Не для людей. Для нас тут написано з великої букви. Мається на увазі, Господь говорить про свою повноту. Якщо пам'ятаємо, Господь, Він триєдиний. Господь Отець, Дух Святий і, і Син. Тому Він каже, хто піде для нас. Ем, Ісая відповідає, ось я, пошли мене. Але що передувало цьому? Ем, хочу, щоб ми уявили цю ситуацію, е, обставини, в яких знаходиться цей пророк. Ми прочитаємо, це записано в першому і до четвертого віршика. У рік смерті царя Озії бачив я Господа, який стоїть на престолі високому і піднесеному, а краї риз його наповнили весь храм. Навколо нього стояли серафими, у кожного з них по шість крил, двома закривав кожен лице своє, і двома закривав ноги свої, а двома літав. І кликали вони один до одного, і проголошували: «Святий, святий Господь Саваоф, уся земля повна слави Його». І захиталися верхи брам від голосу тих, хто вигукував, і храм наповнився димом.
І серед цього всього стоїть чоловік. Престол, серафими, храм, дим, слава Господня наповнює все навкруги. І серед цього стоїть Ісая. Він не супергерой, він не супермен, він не людина з якимись надможливостями. Проста, звичайна людина. Його туди ніхто не кликав, ніхто не готовив до такого, до розмови з Богом, але він був там, він був в храмі. І він був готовий почути і побачити те, що буде говоритися там. Хочу, щоб ми на цьому зауважили. Кого я пошлю? І Ісая відповідає: ось я, пошли мене. Це не просто слова пророка, це заклик для кожного християнина і для кожної християнки на всі покоління вперед. Хто піде для мене? Чи готовий е, відповісти я, чи готовий відповісти ти на поклик Господній? Хто піде для мене? Господь шукає е, посланця, щоб хтось виконав його справу. Брат Саша, він е, нагадав, що е, гото, чи готовий я зробити, що готовий я зробити саме сьогодні? Це було останнє його питання, ну, остання тема питань. Що готовий я зробити сьогодні? А я хочу нагадати вам, що Господь кличе. Господь кличе, і Він чекає, щоб ми, перш за все, согласились. Щоб ми сказали: ось я, пошли мене. Поклик лунає не від людини, не від того, хто стоїть тут за кафедрою, чи не від хору, який, можливо, співає надзвичайно гарно. Це я не про наш хор, але є багато різних хорів, які надзвичайно славно, велично е, прославляють Господа. Поклик іде від самого Господа, від Господа сили і слави. Він кличе, як брат Слава, брат Саша говорив, славою і добротою. Він не кличе з позиції сили, примусу, погрози. Господь кличе славою і добротою.
Бог звертається до Ісаї не тому, що він не знає, кого послати. Ну, якщо ми будемо так буквально сприймати те, що тут написано, кого мені послати? Невже святий, мудрий е, Господь, якого просто, е, не знаю, ідеальний розум, да, в якому немає жодної, е, жодної недосконалості? Невже він не знає, кого йому послати куди? Звісно ж, знає. Але він хоче взаємодії, він хоче добровільного прийняття і добровільної згоди. Він хоче, щоб це була сумісна праця. Тому він питає це в Ісаї. Цей заклик йде з позиції любові. Один приклад розкажу, який е, я прочитав. Одного разу молодий християнин погодився на місі... місійську, місіонерську подорож в одну країну, яка була не зовсім приязна до місіонерів. І там було небезпечно для життя. Його питають, ну як ти в такому молодому віці погодився поїхати туди, щоб там служити, щоб там поширювати Слово Боже. І він відповів так, що коли я молився, читав Слово Боже і потрапив на цей вірш Ісаї шість вісім, я зрозумів, що мені страшніше і я боюся більше не відповісти, ніж поїхати в цю країну. Тобто я боюся більше залишитися, ніж поїхати, тому що кличе Господь. І він сказав, що я не хочу прожити життя, ігноруючи Божий поклик. Тобто він боявся проігнорувати цей поклик Божий. Господь сьогодні також кличе. Нам не потрібно думати, що він кликав великих людей. Ні. Він кликав звичайних людей, але він зробив їх великими. Він кликав не людей з надмірними якимись е, талантами, ні. Він дарував ці таланти для виконання його волі. Сьогодні Господь, Він нас також закликає і кличе нас, хто піде для нас, хто понесе Євангеліє, хто буде світлом у темряві, хто буде сіллю для цієї землі. Хто підтримає того, хто в скрутній ситуації, хто впав, кому потрібно, кого потрібно потішити, заспокоїти. Він кличе кожного дня. Але перед покликом Господь дещо зробив з Ісаєю. Він зробив дуже цікаву річ. Зараз ми це прочитаємо. Перш ніж Ісая сказав, ось я, пошли мене, сталося е, таке. Це п'ятий, сьомий вірш.
І сказав я: горе мені, я загинув, бо я людина з нечистими устами і живу серед народу також з нечистими устами. А очі мої бачили царя, Господа Саваофа. І підлетів до мене один із серафимів, і в руці його розпечене вугілля, яке він узяв щипцями з жертовника. І торкнувся він уст моїх, і сказав: ось це торкнулося уст твоїх, і беззаконня твоє вилучено від тебе, і гріх твій очищений. Горе мені, бо я загинув. Я бачив Господа. Ісая, він був реалістом. Він бачив свій стан. Він бачив, він знав, що він людина з нечистими устами. Хто з нас може сказати про себе, що я людина з абсолютно правдивими устами, з устами, з яких не виходить нічого лихого, ні в адрес людини, ні в адрес Бога. Ну, я устами не грішу, так? А Ісая, він побачив, він справедливо себе оцінив. Я людина з нечистими устами. Я живу серед такого самого народу. Я грішний, я помру, я бачив Бога. Але Господь, Він не залишив його в страсі, Він не залишив його в розпачі. Він підійшов, підняв його, потішив і сказав: прощені твої беззаконня, я тебе очистив. Він, Господь не кличе досконалих, Він кличе готових, готових відкликнутися на цей поклик. І Він вже їх очищає. Уявіть собі інструмент, ну, на перше, що приходить на думку, це садовий інструмент. Бо частіше за все садовий інструмент, він десь залишається, потім він брудниться, ржавіє, так? І про нього забувають. От уявіть такий інструмент, про який, який довго пролежав, десь, можливо, під дощем, під сонцем. Він вже прийшов в такий стан, який, ну, не використовується. Все, він заклинив, можливо, заржавів. І ним працювати неможливо. Але якщо взяти цей інструмент, його відтерти, відчистити, від, заточити, змастити, налагодити, він знову стане корисним і знову буде приносити оцю користь і робити роботу, для якої він запланований. Так само і ми. Бог, Він не кличе ідеальних, Він кличе готових і очищає серце. Якщо ми йому дозволимо очистити своє серце, Він очистить нас, як очищають будь-який інструмент, і робить нас готовими до виконання праці.
Можливо, ти думаєш, що я, ну, я не маю таких, не знаю, переваг, я не вмію, я, ну, я не такий, в мене нема таланту. Ми можемо згадати багато людей, наприклад, Мойсея. Він також сказав: Господи, я погано говорю, як ти можеш мене поставити, пасти твій народ? Але Мойсей війшов в історію як той, хто вивів народ з Ізра... вивів ізраїльський народ з Єгипту, хто перевів через море, через пустелю, який став одним з найбільших вождів народу ізраїльського. Але е, якщо ми дивимося на Ісаю, він дав відповідь. Він не ставив умови, він не питав, які будуть переваги цього служіння, да, переваги в цій роботі, які будуть особливості, небезпеки. Він сказав: я тут, пошли мене. Бог, він не вибирає вже гідних людей, він робить з нас гідних. Він не шукає кваліфікованих, він сам кваліфікує на оту роботу, яку він запланував. І в кожного з нас є робота, яку Господь для нас приготував. І нам потрібно погодитись на це. І нам потрібно е, сказати: я тут, пошли мене. І Він же зробить з нас тих, хто виконає цю роботу. Це була відповідь довіри Ісаї до Господа. Відповідь віри. І чи готові ми сьогодні сказати: ось я, пошли мене, наприклад, ну, не, не така вже, знаєте, не ставити себе так на, на рівень Ісаї, що ми маємо йти і благовістити великим народам і про великі, про, про суд, про кінець світу. Да? Він може нас послати на щось не таке велике, не таке значне. Наприклад, наприклад, іди до сусіда, який гине в своїх гріхах, який не може залишити е, свій спосіб життя. Йди до свого невіруючого родича, засвідчи йому. Будь вірним в сім'ї, будь вірним в служінні в церкві. Господь, Він кличе не тільки на великі звершення, Він кличе і на маленькі наші оці кожноденні служіння. І відповідь Ісаї – це приклад для кожного з нас. І це була неодноразова, знаєте, така: я тут, пошли мене, я піду туди і зроблю це, і все. Ні, відповідь Ісаї була так, але так на все життя.
Ісая проніс цю готовність все своє життя. Він напи-, ну, шістдесят шість розділів в книзі Ісаї. Найбільша пророча книга е, в Біблії. Ісая звершив цю працю і звершив її до кінця. Сьогодні Господь, Він е, продовжує кликати. Нам не обов'язково е, їхати в якусь країну, да, там, де є небезпека для нашого життя. Нам обов'язково бути готовими. Бути готовими дати відповідь. Але буває таке, що ми не даємо відповідь. Або буває таке, що Господь не знаходить таку людину. І я прочитаю одне місце. Я сьогодні е, роблю такий акцент на тому, що на позитивному, що ми все ж таки готові дати відповідь «Ось я, пошли мене». Але для такого контрасту я прочитаю одне місце, яке говорить про ситуацію, в якій Господь не знайшов людину. Ніяка людина не стала в проломі, не від, не відповіла на цей поклик. Це книга також пророка, пророка Єзекіля, двадцять другий розділ, тридцятий тридцять перший вірш. «Шукав я між народами людину, яка поставила б загороду і стала переді мною у проломі за цю землю, щоб я не знищив її, та не знайшов. Отже, виллю на них обурення моє, вогнем люті моєї, я знищу їх, поверну їхню поведінку їм на голову, говорить Господь Бог». Яка чудова історія Ісаї! Яка, яке благословіння він приніс для народу, для всіх, для нас. І що сталося, коли Господь не знайшов такої людини, як Ісая? Він каже, виллю на них обурення моє, вогнем люті моєї. Страшно, дійсно страшно не відповісти, як відповів Ісая. Господь сьогодні питає не лише Ісаю, Він питає тебе і мене. Чи готовий я, чи готовий ти? Е, нехай Господь нас поблагословить, і щоб ми дійсно мали оцей, е, оцю силу, бажання відповісти позитивно. Сказати, ось я, пошли мене. Нехай Господь нас цьому поблагословить. Помолимось. Амінь.